Добрий вечір, мої малята, любі хлопчики і дівчата, і матусі, і бабусі, і татусі, і дідусі, словом, всі-всі-всі. Добрий вечір. І знову ми продовжуємо читати твори Євгена Шморгуна. Сьогодні ми читаємо казоньку, яка називається "Калюжка". Мої помічники, представляйтеся, будь ласка.
Мене звати Аня. А мене Назар.
Молодці. Мені вони дуже подобаються.
Ми сьогодні йдемо в парк.
Вони такі різні, веселі. Отож, калюжка. Несла Інна у відерочку воду. В садок несла. Хотіла яблуню полити, ну, щоб родила рясно. А тут метелик. Пурх-пурх, білий такий метелик. Задивилася на нього та й спіткнулася Інна.
Ой.
А, на доріжці залишилася калюжка, а у відерці нічого. Повернула дівчинка до хати. Ех, каже, дарма несла. Тінь-тінь, цвірінь, заперечила Іні синичка на своїй синичій мові. А як ви знаєте цю синичу мову?
Я не знаю.
Не знаєш? Я теж не знаю. А он Гануся, певно, знає. Да? Як синички, як пташки?
Тінь-тінь, ні-ні, тінь-тінь.
Злетіла з яблуні та мерщій до калюжки. Тінь-тінь, цвірінь. Ой, яке озерце! І нап'юся, і лапки помию. Почув це горобець, який жив біля хати у бузковому кущі, застрибав довкола калюжки, замахав крильцями, чив-чив, що що, озерце Оце так добре. Я купатися буду. Хлюпає водичку на себе, весело цвірінькає. Як цвірінькає, Надарчику? Ців-ців, ців-ців, он хороше як. Ців-ців, ців-ців. У-гу-гу-гу-гу, обізвалися горличка. Із високого клена теж до калюшки спустилася. Угу-гу-гу, яка криничка хороша, вистачить і мені напитися. Обступили калюжку, з одного боку синичка ноги миє, з другого горличка воду п'є, а веселун горобець посередині купається. І всім хороше. Он як купається. Надарчику, як він купається? Покажи нам ось так, ось так, молодець, купається. Та коли глянь, а калюшки вже й немає. Тільки мокра латочка на доріжці залишилася. Ох, синичка надулася, косує на горобця. Ти вихлюпав, горобець на горличку киває. Ні, це вона, вона випила. Пролітав мимо крак. Послухав цю мову, та як засміється. Ха-ха-ха! Це ж земля всмоктала водичку. О, справді, отямилися пташки. Як це ми самі не додумалися? Попросили пробачення одна в одної та й розлетілися по домівках. Ой, через деякий час поблизу того місця опинилися дві ластівки. У нас там є ластівки?
Та-та-та-та-та-та-та-та.
Молодці! Побачили мокру латочку, зраділи. О, так це ж якраз те, що ми шукаємо. Почали дзьобиками носити грязюку та ліпити собі хатинку. Довго працювали, зате ж і гарна хатинка вийшла. Ні в горобця, ні в синички, ні в горлички такої немає. Отже, не дарма несла і на воду у садок. Ну ось, на цьому наша казка закінчилася. Дітки, ну а що ви винесли з цієї казки от для себе? От розлила, да, Іночка, воду? Дарма вона її несла?
Так.
Дарма? Не дарма. А що там було?
Вода.
Вода. Вода вилилася на землю і перетворилася,
На калюжку.
в якій хто купався? Всі пташки, правда? Вони покупалися. А ластівки що зробили з цієї грязючки, яка залишилася? Вони
Вони побудували собі гніздечко.
молодці.
Подождіть, я ще не до.
Отже, не дарма Іночка несла воду, так, і розлила її. Тобто ця водичка знадобилася для того, щоб зробити ластівкам що?
Гніздечко.
Гніздечко. І ви теж, дітки, запам'ятали все? Молодці. Ну що ж, а нам пора вже прощатися. Прощайтеся, кажіть до побачення.
До побачення!
І я прощаюся з вами. Отож одягайте всі піжамки, і нехай солодкі сни сняться аж до ранку. Ну і не забувайте малюночки нам присилати на адресу місто Рівне, вулиця Котляревського, двадцять А. На добраніч, солодких вам.